Отже, росіяни вдарили ракетою по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. Сталася трагедія вчора ввечері. На жаль, є втрати. У сухопутних військах повідомили про трьох загиблих військових, ще вісімнадцять поранені. Для з'ясування усіх обставин і причин втрати особового складу створили комісію та призначили службове розслідування. У відомстві запевнили, якщо до загибелі військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, їх притягнуть до відповідальності. Відомий фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Безкрестнов повідомляє, що ракетний удар був завданий по Гончарівському полігону. Постраждали, за його словами, переважно тільки ті, хто знехтував заходами безпеки. Як каже Безкрестнов, військові знали, що безпілотний апарат-коригувальник росіян висить над об'єктом, і усі чули тривогу. Отже, це справді далеко не перший випадок удару по навчальному підрозділу. Згадаймо лише інциденти за минулий місяць. першого червня росіяни вдарили ракетою по території одного із навчальних центрів на Дніпропетровщині. Як повідомляло командування, жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Проте внаслідок атаки загинули дванадцять військовослужбовців і ще понад шістдесят постраждали. четвертого червня завдали ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів на Полтавщині. На Полтавщині двоє поранених внаслідок удару Російської Федерації по полігону померли у лікарні. Вже двадцять другого червня росіяни знову атакували тимчасовий полігон Збройних сил України. Але це вже відбулося на Херсонщині. Троє бійців загинуло, чотирнадцятеро дістали поранення. Військові зазначають, що численних жертв вдалося уникнути, адже після сигналу тривоги були вчасно відпрацьовані заходи безпеки. Речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев заявляв, що загарбники, ймовірно, застосували балістичну ракету «Іскандер-М». І після такої кількості ударів по навчальних підрозділах вийшов указ головкома Олександра Сирського. Він заборонив скупчення військових, техніки та розміщення людей у наметових містечках в навчальних центрах. Окрім того, у Генштабі додали, що у місцях підготовки наших захисників споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди. Проте варто й наголосити, що удари по українських полігонах і навчальних центрах тривають із самого початку війни. Ще сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року повітряні сили Росії випустили чотири ракети по казармах сто шістдесят дев'ятого навчального центру «Десна» Збройних сил України в Чернігівській області. Оскільки під удар потрапили скупчені людей, тіла багатьох знайти не вдалося. За даними української влади, офіційно внаслідок обстрілу Десни було вісімдесят сім загиблих і ще кількадесят поранених та зниклих безвісти, частину яких з часом також було визнано загиблими.
Однією з перших таких трагедій був удар по Міжнародному центру миротворчості та безпеки поблизу міста Яворів, що на Львівщині. Сталося це ще тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це теж був ракетний удар. Російські літаки випустили ракети із Саратовської області. І, за даними українських офіційних осіб, загалом тоді росіянами по Львівщині було випущено майже тридцять крилатих ракет, і частина з них прилетіли по полігону у Яворові. Тоді офіційно загинули тридцять п'ять осіб і ще сто тридцять чотири були поранені. І вже третього листопада дві тисячі двадцять третього року російські війська вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади під час церемонії нагородження до Дня ракетних військ і артилерії в прифронтовій зоні. За даними засобів масової інформації, загинуло приблизно двадцять військових і, зокрема, декілька високопоставлених офіцерів та найкращих бійців бригади. За інформацією також цієї бригади, подібні церемонії зазвичай проводять в добре захищених місцях за участі малої кількості людей. Проте того разу в нагородженні на відкритому повітрі взяли участь майже сто людей, частина з яких навіть не мали отримувати нагороди.